Німеччина, закрий рахунки!
Німеччина, закрий рахунки!
Німеччина, закрий рахунки! Німеччина, закрий рахунки!
Німеччина, закрий рахунки! Куди підходити?
Туди до віконця, до віконця.
До віконця.
Дякую. Ви чуєте мене, так? Дякую. Може, ми передаємо на гору керівництву.
Так, дуже дякую вам. Дуже дякую. До побачення.
Санкції! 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 Європа, не допусти крові! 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 Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Сьогодні була акція під представництвом Євросоюзу. Також такі ж флешмоби ми хочемо провести перед іншими посольствами. Тобто ми почали з Німеччини, як з однієї з найбільш впливових країн в Євросоюзі, і якраз тієї, яка може ініціювати санкції проти учасників команди Януковича, проти партії регіонів, проти Захарченка. От. І відповідно пізніше сьогодні ми проведемо такі ж акції перед посольством Австрії, тому що це країна, де в багатьох банках є рахунки чиновників, і так само перед посольством Польщі. Ну, це країна, ну, якби, якщо описувати саму акцію, то ми показуємо, що кров пролилася на, на Україну, пролилась кров невинних людей, і якщо Європа не почне впливати, якщо не відбудуться якісь дії, щоб припинити це насильство, то ця кров перетече так само на Європу, тому що Європа не може, ну, може не витримати ще один балканський сценарій.